Щороку із цих дверей на ринок праці виходить в середньому 300 молодших спеціалістів. І орієнтуючись на той таки ринок праці, аби не перенасичувати його, коледж кілька років тому зменшив кількість студентів-фінансистів. Натомість почав готувати транспортників та фахівців з оцінки майна. Паралельно з переорієнтацією на більш затребувані та ексклюзивні для Вінниці спеціальності навчальний заклад 2 роки тому започаткував ярмарок кар'єри. Аби ефект від його проведення був більшим, класичні співбесіди замінили на творчу програму.
Перший етап – це приходять представники роботодавців і презентують свої підприємства і розказують студентам, що вони очікують від своїх працівників. Другий етап полягає в тому, що, отримавши попереднє завдання, ті студенти, які виявили бажання, вони готують якісь проекти. Ті проекти, які сподобались, видають іменні сертифікати студентам на виробничу практику. Ну а далі, як кажуть, як вони себе зарекомендують.
У другокурсника Євгена в запасі ще рік, та нині він уже презентує власний проект. Прагне довести і собі, і представникам бізнесу, що добре засвоїв тонкощі оцінювання нерухомості.
Моєю головною задачею було визначення вартості магазину площею 60 квадратних метрів. Потрібно було використовувати багато різних підходів для знаходження цієї вартості, і все це робилося для того, ну, щоб, можливо, зацікавити роботодавця і, можливо, в подальшому отримати місце роботи.
Про участь у цьогорічному ярмарку заявили 9 компаній та організацій, як державних, так і комерційних. Вперше долучилися представники Державної фіскальної служби. На підготовку проєктів студентам дали місяць і тепер готові вислухати пропозиції щодо покращення податкового клімату держави.
Я пообіцяв, що кращі роботи будуть заохочені у вигляді якихось цінних подарунків, а студенти, які закінчують вищі навчальні заклади або ж у перспективі будуть працевлаштовані у нас на якихось пільгових умовах. А якщо мова йде про середні навчальні заклади, значить, ми будемо сприяти в тому, щоб вони вступали до наших спеціалізованих вузів, наприклад, до Ірпінської академії податкової служби.
Результати ярмарку підтверджуються й цифрами. Минулого року з 40 бюджетників, які виявили бажання представити на ньому власні проекти, 26 зробили кар'єрний старт.